Зустріли, посміхнулись, бо зраділи. А тепер часу не гаймо і урок наш починаємо. Сідаємо тихенько за парти і пропоную вам скласти рекламу нашого уроку. Продовжіть мою думку. Урок буде. Піднімаємо ручку і говоримо, як ми наш кожному Альоша.
Цікаво.
Цікавим. Аліна, яким буде урок у нас сьогодні, як ти думаєш?
Продуктивний.
Продуктивним, звісно, бо будемо працювати. А Юра, ти?
Навчальний.
Навчальним. Артем, ти щось вичитав? Давай.
Творчий.
Творчим. Молодці. Ми будемо на уроці. Які ми будемо на уроці?
Уважний.
Уважні, Альоша.
Творчий.
Творчі, Артем.
Активний.
Активні.
Продуктивний.
Працьовиті.
Уважний.
Уважні. Я справді хотіла б, щоб ви сьогодні мені допомогли, тому що ви знаєте все. Ми з вами сьогодні закріплюємо наші знання, які ми знаємо. І тому наш сьогоднішній урок пройде незвичайно. Ми сьогодні з вами зустрінемося з чарівником, з чарівником, людиною, яка любить дітей, приходить в гості кожен рік і робить добро не на показ, а для того, щоб люди радувалися. Від того, що він робить нам добро, диво, чудо, його й назвали дивотворцем, чудотворцем. А відгадати його ім'я ви зможете, відгадавши загадку. Під подушку кладе він нам солодкий апельсин.
Це.
І цукерки, й шоколад. Оце так щастя для малят. А таке у нас буває в день
Святого Миколая.
Святого Миколая, правильно. Отже, хто до нас сьогодні прийде в гості?
Святий Миколай.
Святий Миколай. А Святий Миколай завжди з чим приходить? З подарунками.
Подарунок.
І до вас він прийде з подарунками, якщо ви допоможете мені виконати всі завдання, які треба буде викон... які треба буде зробити на цьому уроці. І зима приходить до нас з різними святами, і одне справді з улюбленіших свят діток – це День Святого Миколая. Святий Миколай з давніх давен українським дітям приносить, щороку приносить слухняним діткам, замітьте, подарунки, ласощі, які кладе під подушечку, або в чобіток, або в шкарпетку, де вранці дітки встають і знаходять. А хто був неслухняним, то що кладе Миколай?
Лозинку.
Лозинку, Альоша правильно сказав. Зараз ми з вами дізнаємося, хто ж такий святий Миколай. Що ж це за людина, яка творить добро, творить чудеса і звідки вона до нас прийшла? Прошу до, вийти до дошки, хто готував інформацію про Святого Миколая. Аліна, Юра, Альоша, Артем, виходьте. І розкажете нам трошки нашим гостям про Святого Миколая. Не закривайте дошку тільки.
Легенда оповідає Аліс Миколай,
Що в дитинстві?
що в дитинстві Аліс Миколай у заможній родині горнувся хлопчик до бідних, нужденних, скривджених та калік.
Він змалку
Він змалку щиро молився і просив у Господа справедливості, добра, прощення і милосердя.
молився і про прощення і, і милосердя вдачею.
Вдачею був тихий, незлостивий.
Був тихий, незлостивий. Артем. Це Діана, та Дани до чого? Він приходив на допомогу бідним, знедоленим людям. Найскрутніші хвилини життя несподівано і завжди так, щоб ніхто його не бачив. Робив добро, не чекаючи на подяку і славу. І тому його ще за життя називали батьком сиріт, вдів і бідних. Артем.
Після смерті батьків продав маєток,
А гроші?
а гроші віддав бідним.
Бідним. А сам ким?
А сам, а сам став священником.
Своїми
Своїми молитвами зцілював недужих, сліпих і калік, втихомирював море, бурю, гасив пожежі, охороняв
не гасив. Від напасти, Альоша.
Був, був покровителем подорожніх у подорожніх у путі, а також усіх тварин, диких і свійських.
Покров. Подорожніх.
Він, він
Всім серцем любив дітей.
всім серцем любив дітей і кожному хотів подарувати бодай крапельку своєї любві.
Хоч любові. Правильно, сідайте.
Любові.
Трошки ми розказали і один одному, і гостям, ким був же святий Миколай, чому його назвали чудотворцем, бо справді він творив чудеса. І святий Миколай приходить до нас. Святий Миколай приходить до нас якого числа, хто знає?
дев'ятнадцять.
дев'ятнадцятого грудня, але ж який величезний світ, і кожному треба встигнути подарувати подарунок, кожному подарувати якесь диво. І починає святий Миколай з сьогоднішнього дня. Яке сьогодні у нас число?
чотирнадцятого грудня він починає вже обходити, але не людей, а сьогодні ми, він побуває, і ми разом з ним у казковому лісі, в якому живуть тваринки, і якому теж необхідно подарувати хоч трішечки якої, якоїсь радості, тому що тваринки теж чекають від Миколая подарунків. Отже, допоможемо Миколаю справитись з завданнями, які він приготував для звірят лісових. Відкрийте свої зошити. Відступаємо вниз. Скільки клітиночок?
На п'ять. На п'ять.
Скільки відступаємо?
Чотири.
чотири на п'ять і пишемо чотирнадцяте грудня. Класна робота. Сидимо рівненько за партами, не забуваємо, що в нас спинки рівненькі. На п'ятій клітинці пишемо чотирнадцяте грудня, класна робота. Рівненько, правильно зошит поклади. Артем, положи правильно зошит. Діана. Написали, ручку поклали в сторону. Отже, на початку я наголошувала, що Святий Миколай з сьогоднішнього дня розпочинає ходити, щоб обійти всіх звіряток, всіх тварин. А коли ж до нас приходить Святий Миколай?
дев'ятнадцять.
дев'ятнадцятого грудня. Давайте каліграфічно запишемо це число в своїх зошитах. Записала? А давайте тепер поговоримо про це число. Яке це число?
Двоцифрове число.
Двоцифрове число. З яких цифр складається це число?
Один і дев'ять.
Один. Давайте будемо руку піднімати, бо всі знають, і я хочу... Юра. Число дев'ятнадцять
Воно число дев'ятнадцять складається з одиниць і дев'ять.
з одиниць і дев'ятки. І дев'ятки. Це з цифр. Сідай, добре. Назвіть попереднє число до цього числа. Попереднє, Діана.
Вісімнадцять.
вісімнадцять. Назвіть наступне число, Альоша.
Двадцять.
двадцять, добре. Назвіть сусідів цього числа, Юра.
Вісімнадцять і двадцять.
вісімнадцять і двадцять, правильно. Скажіть, будь ласка, розкладіть число дев'ятнадцять на розрядні доданки. Діана.
Один і дев'ять.
Діана, кажи.
Десь один і дев'ять.
Од... Один.
Один десяток, дев'ять одиниць.
Правильно, сідай. Скажіть, яке найбільше двоцифрове число можна скласти з цифр цього числа? Найбільше двоцифрове з цих чисел, цифр.
Один десяток.
Так, двоцифрове. Що треба зробити з цифрами?
Додав.
Та не додати. дев'ятнадцять – це що, найбільше двоцифрове?
Ні.
Ні, а яке найбільше? Що треба зробити? Із цих цифр. Одиничка і дев'ятка. Як їх зробити так, щоб вони стали най... двоцифровими, але з цих цифр?
Дев'яносто дев'ять.
Правильно, дев'яносто один. А Юра, дев'яносто дев'ять не буде, бо тому що тут одна дев'ятка і лише одна одиничка. А давайте тепер додамо ці цифри. Додамо ці цифри. Яке число ми отримаємо, коли цифри додамо?
Десять.
десять, правильно, Артем. Правильно. Допишіть цю, це число до кінця рядочка каліграфічно, пропускаючи між числом одну клітиночку. Сядь рівненько, Аліна. Альоша старається. Юра старається. Одну клітинку тут. Артем старається. Сідай рівненько, ручки на парту. Хто написав, поклали ручку на парту і ручки поклали. Добре. Святий Миколай спускається на своїх срібних санях, завантажений повен-повен подаруночка, подаруночками. Тому що, уявіться, кожному треба подарунок привезти. І спускається між хмарками, срібні дзвони дзвенять і сповіщають всіх, хто почує ці дзвони, що Святий Миколай їде і кожен отримає подарунок. Срібні зірочки посміхаються, і місяць дивується, який щедрий і добрий Святий Миколай. І ось коли Святий Миколай їхав по хмаринках, він розсипав зернятка, цифри, які готував для пташечок на хмаринках. Давайте допоможемо Миколаю зібрати ці цифри зернятка для того, щоб він зміг подарувати їх своїм пташечкам. Значить, зараз ми по варіантах запишемо, утворимо із цих цифр двоцифрові числа. Артем утворює за першою хмариночкою, всі можливі, які ти зможеш. За другою хмариночкою працює Аліна і Юра, а за останньою Альоша і Діана. Пишете двоцифрові, ти перевертай сторінку. Двоцифрові. Значить, Артем за першою хмаринкою, Юра і Аліна за другою хмаринкою творять двоцифрові числа, а Діана з Альошею за третьою хмаринкою, використовуючи тільки ті цифри, які у хмаринці ваші. В кожного їх по три. Які ви двоцифрові? А потім швиденько перевіримо. В рядочок, Аліна, записуємо. Те, що ми утворюємо, записуємо в рядочок через кому.
Артему це така робота нравиться, да, Артем? Я ж може цілий ряд написати цих чисел. Якщо закінчили, ставимо в кінці що ми? Крапку, щоб я бачила, що вже ми що могли написали. Діана, закінчуй, сядь рівненько, Діана. Перевіримо? За першим варіантом Артем. Давай, Артем, назви, які ти склав.
двадцять два, вісімдесят вісім, п'ятдесят п'ять, вісімдесят п'ять,
вісімдесят п'ять,
вісімдесят два, п'ятдесят два, п'ятдесят два, п'ятдесят вісім, два, двадцять вісім, двадцять три.
п'ятдесят два. Молодець. За другим варіантом хто працював? Аліна, Юра. Аліна, давай ти почнеш, а Юра продовжить.
тридцять дев'ять, тридцять один, дев'яносто три, дев'яносто один, один, тринадцять, дев'ятнадцять, одинадцять.
Юра, ти які склав? Добре, Аліна.
тридцять дев'ять, дев'яносто один,
тридцять. Такого нема, такої цифри, да? Закресли тоді. тридцять вісім немає. Далі кажи, що ти склав. дві тридцять один.
тридцять один і дев'яносто три.
дев'яносто три. Ну, більше Аліна склала. Треба трошки було, Юра, подумати. А ну, тепер перевіримо за третю хмаринкою, Діана.
шістдесят сім, сімдесят чотири, сорок шість, шістдесят чотири, сімдесят шість.
сімдесят шість. Альоша.
шістдесят чотири, сімдесят шість, сімдесят чотири.
Гірки, щоб він міг подолати цю перешкоду. Перший приклад читаємо, розв'язуємо. Діана.
сімдесят плюс двадцять дорівнює дев'яносто.
дев'яносто. Наступний приклад, Альоша.
десять додати дев'яносто буде сто.
Буде сто. Артем і Юра, покладіть ручки. Усно. Артем, слідуючий приклад, вставай. п'ятдесят.
п'ятдесят відняти тридцять дорівнює двадцять.
двадцять. Він знає, він же ж... Юра, наступний приклад.
шістдесят відняти сорок дорівнює.